Єновина, друзі. Коломойський натякнув: Міндіч стрілочник. Дослухайте до кінця. З'явилось відео, де, ну, на суд, я так розумію, з СІЗО вивозили Коломойського, до нього підійшла журналістка і почала питати про ці розкрадання організованої злочинної групи Міндіча. І він натякнув на когось зверху, ну самі здогадуйтесь, напишіть в коментарях, сказавши, що Міндіч стрілочник і він не тягне на голову мафії. А коли вона його запитала, що ви можете сказати, ну, що він за людина, хороший парень, хороший парень, і все. От такий відбувся м, діалог. І, ну, зрозуміло, Коломойський сидить в СІЗО при президентстві Зеленського, хоча, ну, їх на початку пов'язували, взагалі казали, що е, там Зеленський – це ставленик е, Коломойського, та? І однозначно він натякає на верхівку нашої держави, що Міндіч просто стрілочник і виконував якісь відповідні е, вказівки. Чи це так, чи це не так, це мають встановити правоохоронні органи, але сьогодні зазначу, що е, керівник НАБУ на інтерв'ю «Українській правді» він ну, не сказав, що там треба нападати на Зеленського, а навпаки, що гарант має зрозуміти, що антикорупційні органи допомагають, і гарант має допомагати антикорупційним органам, щоб зробити так, щоб більше таких бек-офісів по відмиванню коштів не було. Тому що зараз, ну, цей знищили Міндіча, створюються нові, пов'язані з правоохоронними органами, дуже потужними, як то кажуть, в нашій державі. Він про це прямо сказав, ну, напевно, послав сигнал і Зеленському, і правоохоронним органам, які намагаються знову створити бек-офіс по відмиванню коштів. Ну, тобто людей нічого не вчиться однозначно. Далі хочуть грабувати нашу країну. Ну, а думку Коломойського прокоментуйте самі, як ви вважаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.